Містечко, лікарня, це й сталося там, зайшла до хірурга в береті мадам. Присіла та й скаржиться повна тривоги. Болять мені часто і руки, і ноги. Не менш півгодини хірург оглядав. Мікстури, таблетки, рецепти їй дав. А десь через тиждень в його кабінеті з'явилася знову мадам у береті. Купила і з'їла вже порцій зо п'ять. І гроші пропали, і ноги болять. Ви лікар, ви мусите дать допомогу, влупила мадам каблуком у підлогу. Затямте, що спокою вам я не дам, немов з кулемета строчила мадам. Діждавшись її в монолозі перерви, це нерви! Аж вигукнув лікар. Це нерви! Тепер я вже знаю, причина у них. Притихла мадам, потім лікар притих. Пішла. А за два дні в його кабінеті з'явилася втретє мадам у береті. Діагноз ваш, лікарю, гідний хвали. Причину хвороби ви точно знайшли. Весела, з-під вій вже не капа сльоза, псує мої нерви клятуща коза. Коли б не доїла, відро переверне, клянусь вам, уже не видержують нерви. Отож і прийшла я поради спитать, тримати козу, а чи краще продать?